Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно я привіз з Німеччини дуже цікаву машину. Це Tiguan Allspace. Це подовжена його версія на 21 см, вона довша, тобто для задніх пасажирів набагато більше місця, ніж в звичайному. На 11 см довша колісна база, це дає йому стабільність на дорозі, м'якість та комфорт. Давайте поговоримо, друзі, про цей автомобіль, які він має опції, в якому він стані, з яким пробігом і скільки він буде вартувати. Поїхали. В вашій увазі Tiguan Allspace. Автомобіль привезений з Німеччини. Дата виробництва 25.11.2020 року. В експлуатації автомобіль з початку 2021 року. Не фарбована жодна деталь кузова. Автомобіль має повну офіційну сервісну історію з самого початку до самого кінця. Це все є в базі даних офіційного дилера, сервісу. Якщо комусь треба буде ця інформація, я з задоволенням вам її надам. Останній заїзд на сервіс був на пробігу 181 тисяч кілометрів. Було замінене лобове скло, воно є 23-го року. На 174 тисячах був сервіс по всіх маслах, також були поміняні гальмівні колодки та гальмівні диски в круг. Це є версія Allspace, а це значить, що автомобіль став довший на 21 см. Також вирісла колісна база, вона стала більшою на 11 см. Це є версія п'ятимісна, існують ще семимісні версії. Це п'ятимісна версія. Окрім габаритів, можете звернути увагу, значно довшими стали задні двері. Від свого меншого брата він відрізняється капотом, він став вище. І в місці з'єднання з решіткою радіатора в нього, якщо бачите, з'явилось таке ребро. Також решітка радіатора має не 12 ячейок, таких ось, а 6. До речі, купив і встановив нові диски ерлайновські 20 та топову резину Michelin Pilot Sport EV. Вартує 54 тисячі гривень, але, друзі, вона топова. Як я вже і казав, колісна база стала довша на 11 см. Це дуже відчувається на дорозі, він став стабільнішим на великих швидкостях, м'якішим та більш комфортнішим. Головним і прямим конкурентом, як ви знаєте, цьому автомобілю є Шкода Кодіак. Давайте коротенько поговоримо про них, про їх відмінності.
Агрегатуються вони майже однаково, колісна база і габарити, в принципі, плюс-мінус такі самі. Але які відмінності я відчув, окрім, звісно, дизайну, бо це вже на смак кожного. Комусь подобається більше Кодіак, комусь Тігуан, але чисто візуально мені задня частина в Тігуані подобається більше. Вона більш така стриманіша та лаконічніша. Також, маючи досвід експлуатації одного автомобіля іншого, звернув увагу на те, що оглядовість в Тігуані ліпша за рахунок того, що дзеркала розташовані на ніжках і сама стійка, така більш компактніша. Що стосується ергономіки, то вони майже рівні, там за виключенням деяких дрібниць. Далі поговоримо і порівняємо якість фар. Мова буде йти про топові варіанти оптики, які встановлюються як на Тігуан, так і на Кодіак. В Тігуані маємо топові LED-фари з абревіатурою DLA, це Dynamic Light Assist. Що це означає? Це означає, що воно динамічне і воно вирізає вам з пучка світла автомобілі, які їдуть як попереду вас, так і ті автомобілі, які їдуть назустріч. В Кодіаку є теж топове LED світло, але воно не має динамічного асистента. Воно має лише асистент дальнього світла, тобто просто вимикає дальній і потім його вмикає. Ця система в Кодіаку називається під абревіатурою FLA. Адаптивне підсвічування поворотів є і тут, і там. Також у Кодіаку є їх фірмовий захист кромки дверей від пошкоджень. Мабуть, ви <laughs> розумієте, про що я, коли ви відчиняєте двері, то вистрибує такий захисний пластиковий манжетик, який захищає від пошкоджень кромки дверей. Тут в Тігуані такого нема. Кліренс в Тігуані на 13 мм вищий за Кодіак і складає 201 мм в порівнянні з 188, як в Кодіаку. Також із особистого помітив, що в Тігуані підголовники більш зручні за рахунок того, що вони мають можливість регулюватися як по висоті, так і по довжині. По всім іншим враженням вони майже однакові.
Повторюю, що тут вже більш стосується того, як вони вам візуально подобаються, який більше, який менше, який інтер'єр салону вам більше подобається, більш стриманіший чи такий, як в Кодьяку. Тобто це вже смаки кожного. Але дехто каже, що в Кодьяка ліпша шумоізоляція. Але я того не помітив. Можливо, якщо б була встановлена там топова якась преміальна акустика, або Canton, або Dynaudio, то в такому випадку завод-виробник робить ліпшу шумоізоляцію, щоб наситити звуком якісно салон. В цьому автомобілі маємо контурну підсвітку дверей, порогів, складання затемнення дзеркал, як ви бачите, проекція на лобове скло, head-up дисплей. Салон в дуже збереженому стані, майже як новенький, тому зауважень взагалі по ньому нема. Позаду, я так розумію, взагалі ніхто не сидів і він не експлуатувався пасажирами ззаду. Ось давайте відчинимо і подивимось, як це все виглядає, скільки місця для задніх пасажирів. В порівнянні з короткою версією тут в цифрах на 5,5 см стало більше місця, але по відчуттях це дуже відчувається. Вибачте за тавтологію. Ось так виглядає інтер'єр Тігуана та його місце пілота, <laughs> як то кажуть. Все дуже по-німецьки витримано, чітко, ергономічно продумано та дуже-дуже круто, я так рахую. Apple CarPlay, Android Auto бездротовий тут є, це дуже-дуже удобна опція. З 2020 року він став вже бездротовим. Також цифровий кокпіт теж змінився, дизайн його виконання теж змінився. Дуже багато місць для речей, таких як зручних, таких як на торпедо є місце для окулярів, під сидіннями є бокси, які відчиняються, можна там складати будь-які речі. Це дуже і дуже комфортно. Так виглядає цифрова приладова панель, яка може змінювати свою візуалізацію в залежності від вашого смаку і ваших потреб. Давайте тепер поговоримо про комплектацію. Ми маємо пакет кругового огляду з чотирма відеокамери, дві в дзеркалах, в передньому і задньому бамперах. Вони нам дають таку візуалізацію, нібито Дрон знімає нас зверху. Це дуже корисно, особливо коли паркуєте, щоб не подряпати диски чи не пошкодити автомобіль, коли виїжджаєте з таких вузьких паркомісць, будемо казати так. Різні опції, як це може виглядати. Далі естетична підсвітка, де ми можемо налаштовувати яркість. Система допомоги при паркуванні. Автомобіль паркується самостійно, є така опція, є така кнопка. Він відслідковує місце і паркується самостійно. Асистент освітлення динамічного, тут DLA оптика Dynamic Light Assist. Далі проекційний дисплей, де ми можемо налаштовувати яркість, таке інше. Налаштування комбінації приладів. Apple CarPlay, Android Auto, я вам вже про це казав. Також в автомобілі є безключовий доступ KeyLess Go та завод автомобіля з кнопки. По асистентах тут стоїть IQ Drive, дуже розумна система. Маємо адаптивний круїз-контроль, маємо асистент руху по полосі, утримує полосу, асистент зміни полоси, мертві зони, можемо регулювати яскравість індикаторів, які в дзеркалах, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнає, дублює вам на дисплей, розпізнавання втоми та превентивні системи безпеки. Також функція самопаркування ось таким чином вимикається. Також є кнопочка MODE, де ми можемо обирати програми руху. Є Eco, також є Комфорт, є звичайний, є спортивний та індивідуальний, де ви можете налаштувати всі параметри автомобіля під себе, включно з підвіскою, яка тут DCC, вона регулюється по жорсткості та по м'якості. Також забув сказати, що є великий панорамний дах в автомобілі. Це дуже круто і гарно виглядає. Трьохзонний клімат-контроль із системою фільтрації AIR CARE та багато-багато іншого.
Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам автомобіль сподобався. Зазвичай ті автомобілі, які я привожу з Німеччини, я їх беру як для себе. Я їх ретельно перевіряю, щоб був повний сервіс, вивчаю, які були роботи проведені на офіційному сервісі. Автомобіль не фарбований. Я зробив повний детейлінг, вскрив захисним покриттям керамічним. Потім старі диски 18 я поміняв на 20 арлайновські, нові купив. Також купив сюди нову топову резину Michelin Pilot Sport 23-го року. Ось тепер автомобіль має вигляд, тепер на ньому дуже приємно пересуватися місцем, і він притягує погляди інших людей, які його бачать. Тому дуже рекомендую, автомобіль великий, комфортний. Коли я їхав з кордону 180-200 їде дуже круто, дуже стабільно. За мною ув'язався Range Rover з самого кордону до Житомиру ми їхали, він висів в мене на хвості, потім зупинилися. Водій підійшов до мене і запитав: слухай, <laughs> а що там в тебе за двигун? Кажу, та ну, звичайний 2 літра турбодизель. Ох, каже, їде, ох, <laughs> їде, 180 як вкопаний. Тому, друзі, велика колісна база, гарний крутний момент дає таку можливість їхати на великих швидкостях дуже і дуже стабільно. Тому я дуже рекомендую його. Телефонуйте, телефон залишаю ось тут. Також залишаю QR-код на свій телеграм-канал, де я публікую новинки, які привожу з Німеччини, та ті автомобілі, які дають мені на продаж. Є така теж опція. Якщо ви хочете продати свій автомобіль, не хочете цим займатися, телефонуйте, обсудимо всі умови і з радістю я це зроблю швидко та професійно. Тому, друзі, бажаю всім гарних продажів, якщо ви продаєте автомобіль, гарних покупок, якщо ви автомобіль шукаєте, і на зв'язку.